Вітаю вас, мої дорогі. Вітаю тих, хто кожного першого числа працює з нами. Вітаю тих, хто щойно приєднався. Приєднуйте, будь ласка, виходьте кожного першого числа і надалі. Ми не зупиняємось. Виходимо, беремо з собою своїх друзів, своїх родичів, своїх близьких. Розповідаємо про цю роботу, показуємо наші відео <clears throat> за їх уже, це одинадцяте відео першого числа. Воно буде викладено е, сьогодні о дванадцятій годині, буквально вже через лічені хвилини піде в вільний доступ, бо робота по планеті через лічені хвилини вже піде в реалізацію. Робота надзвичайно потужна і складна, тому, пробачте, я записав собі на папері схему для того, щоб дати напрямок вам е, <clears throat> цієї роботи, щоб ви розуміли, що відбувається. Далі я всю саму роботу прокладу звуком. Отже, е, скажу так, були питання, я дам відповідь всім е, публічно, що ця робота складається з кількох частин. Перша частина – це особиста ваша робота. Це робота на рівні величної посвяти. Ви очищаєтесь, ви отримуєте додатковий захист, додатковий доступ до знань, до енергій, і ви отримуєте особисте, ви працюєте для свого блага і блага всіх. Наступна частина – це про благо всіх, коли ми, очистившись, поєднавшись з планетою, поєднавшись один з одним, ми <clears throat> з вами працюємо на благо всіх, на благо людства, даючи людству шанс. Сьогоднішня робота буде надзвичайна. Тому наступну її частину давайте вже я буду читати, ну, пробачте, цього разу з листочка, бо я не хочу, щоб ми схибили. Це дуже важлива робота. Отже, зробіть її раз, повторіть другий, повторіть третій. А тепер ми починаємо. Ми на цьому етапі вважаємо, що ви почали роботу, ви знаходитесь в місці, в якому будете працювати. Якщо це ваша квартира навіть, просто поставте біля ліжка стакан води або біля кресла, і потім цю воду вилийте до води, вона щоб пішла. Навіть якщо піде через систему каналізації, вона буде настільки потужно заряджена, що торкнеться все одно царства води в світі і дасть свою енергію туди, куди потрібно. Так запрограмована ця робота. А ліпше, звісно, ті, хто можуть, мають сили, мають е- волю свою проявляють, стоять на стороні добра, Будь ласка, вийдіть до джерела, вийдіть до місця сили, поєднайтеся з планетою, зробимо нисхідний і висхідний потік. Хто закриває очі, закриваємо очі, починаємо глибоко дихати, відчуваємо своє серце, відчуваємо велич матінки планети, її любов, відчуваємо вищі сили, весь всесвіт торкається наших сердець. І ми розчиняємось в цьому потоці. І ми сьогодні з вами зібралися для того, щоб іменем Я є той, хто я є, я є Овен. Я даю дозвіл вищим силам і Богові працювати через мене, працювати через нас, через наші серця. Працювати на єднання сил добра <clears throat> в нашому світі. Поєднуємось, друзі, єднаємось серцями. Саме в єдності колись народилася свідомість Першотворця. Отже і сьогодні ми народжуємо світ добра, поєднавшись серцями. Алай сине дісея, содері, сана єдисея ане, сот ана, хала єдисани, сот іноедіра, лат адаяси, хат ана. Хот илаяса, хат інояди, халаяси, садаяни, ходіяси, сат іноядіра, лоси, халайдинаса, сат ін. Ми очищуємо свої серця і торкаємося свідомості людства. Свідомості людства ми торкаємось любов'ю своєю, серцем кожного з нас. Для очищення свідомості людства, кожної окремо, і свідомості цивілізації людей від програм зла, від енергій, ненависті, агресії, зла, гордині, жадібності, властолюбля, від всього, що не від добра, не від Бога, від всього, що заважає нам отримати перемогу. Адже перемога прийде, коли ми очистимо свої серця. Богиня чекає нас, богиня допомагає нам отримати персональні перемоги тепер.
І через цей дотик ми передаємо антибіотик добра. Ми робимо щеплення добра, активуючи патерни добра в Д Н К кожної людини, в, на клітинному рівні, на атомарному рівні, на всіх рівнях ми торкаємось до вас, до вашої свідомості, люди, добром, любов'ю, щастям, радістю, пропонуючи прийняти це в життя. І ми сподіваємось, що тотально людство прийме нашу пропозицію стати добром. І ми активуємо ті сплячі шари Д Н К, де спали програми добра. Ала і синідіс, содаї, хат, іла едисни ідеси. Іменем я є той, хто я є, кожен з нас. І я, Овен, ми робимо запит на активацію Христосвідомості, тобто свідомості Христа, Яхве Христа в кожному з нас, людей. І зробивши цей свідомий вибір, ми звертаємось до вищих сил іменами Я є ті, хто ми є, і я, Овен. Прошу, проявляючи волю свою, очистити всі жертовники планети, всі вівтарі і інші місця з залишками зла, зосередженнями зла на планеті. Ала і синідіс овін ахади, сала іди, сит ідеєси, са ін. Так, саме ми люди Запросили зло в наш світ. Але прийшов час попрощатися з ним. Ми отримали цей досвід і вважаємо цей експеримент зі злом завершеним. І тепер ми запрошуємо добро в свої серця, в свої життя, в нашу свідомість, в цивілізацію людей. Людство обирає добро. І так то і є. Нашими іменами я є той, хто я є. І я Овен. Ми обрали добро. Алла Ісиди, Ілаяди, Ха Ін. І тепер ми нове людство, ми його авангард. Вклонімося нашим предкам, дякуючи і прощаючи, отримуючи благословіння наших предків, наших мертвих, ті, що вмирають тепер, і ті, що вмерли в тисячоліттях і віках. Ми відпускаємо всіх, хто вирішив і має йти. Всіх, хто був затримався тут по не своїй і своїй волі.
На жертовниках, цвинтарях, вівтарях, на місцях загибелі, самогубства, війни, боїв, катастроф, аварій. Ала іси, тин, іс, жертвоприношення. Ада іси, хо, дисани, лоєдаре дисана, ада іси, ха, і. І сили ми надаємо тим, хто втратив вже сили йти, подякою і прощенням. Портали вже відкриті і готові для прияття їх. Ала ди ін. Дякуємо, дякуємо, дякуємо вам. Вклоняємось вколінно вам. І ті, хто вирішив лишитись тут, допомогти людству, ми приймаємо вашу допомогу. Допомогу людству в отриманні перемоги добра. І разом благословляємо майбутні покоління віднині і назавжди. Ви маєте, наші нащадки, благословіння наших предків і нас. І тепер разом з нашими предками, з нашими нащадками і ми, іменами я є ті, хто ми є, ми робимо запит першотворцю всього сутнього. Вищим силам, всім силам добра з усього Всесвіту. Ми просимо допомоги на реалізацію можливості людству змінити свій світ, отримати перемогу добру і прийняти в свої серця, в своє життя, в нашому тут і тепер нове людство, очищене від зла.
Ала і сини діс, овін оха діс, сия діс, тисера, дина єси, ласе ди, сит іне ріс, соле ди. І запрошені всі майстри, майстри Вознесіння, вознесенні майстри, ангельські і архангельські сім'ї, елементалі і стихіалі, херувими і серафими, власті і престоли, всі мольфари, характерники, волхви, друїди, жерці, маги, всі сили добра, всі святі, матінки Гая, сама планета, наше величне сонце, велике, величне центральне сонце, ті тринадцять, святий Грааль з його енергіями Всесвіту, енергії фазеків і багато-багато хранителів, володарів різних енергій, хранителів, деміургів, що прийшли сьогодні підтримати людство, всі форми життя з усього Всесвіту, що прийшли до нас підтримати людство, отримати перемогу. Отже, але перемогу маємо отримати ми своїми рішеннями. Отже, якщо ви не встигли вийти першого числа, виходьте другого, приєднуйтесь, приєднуйтесь, приєднуйтесь. Ала і сине деї сераха, дія сина, лоє диасни, хола дисни ада, тисани. І з нами були сьогодні наші нові таємні Побратими, друзі, брати, рідні, які відчувають те саме, що й ми, так само, як ми, які мають в нашому світі надзвичайно потужну силу. Вони прийшли підтримати нас у зціленні і знищенні зла. Алайдисни хада сияди ло ін. І я іменем я є той, хто я є, я Овен, відрікаюся від зла, віднині й до віку. І я пропоную приєднатися до мене всіх. Алайди си ін. Сказане мною закон є. Алай синедис Овін, сповнимо свої серця, відчуємо любов, яку дарує нам Всесвіт, яку дарує нам матінка природа, матінка планета, яку дарує нам першотворець всього сутнього, величні батько і мати наші небесні. Приймайте всім серцем цей величний дар зцілення і очищення наших сердець. І передавайте від серця в серцю цей вогонь Прометея, що дарований людям був колись. І відроджуйте це полум'я Христосвідомості в кожному серці своєму. Прокидайтеся, прокидайтеся, прокидайтеся. Алайдисани Ілоіндиса. Не влада, не гроші не вартують ваших сердець.
Аладина єси, си до яра, си. Не продавайте своїх душ, не продавайте своїх дітей, не продавайте свого життя, землю свою, людяність свою обретіть, поверніть себе істинного, віднині і назавжди. Ала йдиса си ін. Ала ісидини ісе ахадис сина. Іменем я є той, хто я є. Любов'ю першотворця опечатана ця робота і недосяжна для зла. Від початку і до безкінечності любові, якій не було ні початків і не буде кінця. Ана іси ха ін. Дякую, дякую всім, кого ми запросили, хто відгукнувся і прийшов. Дякую всім нам, людям, хто вийшов сьогодні працювати з нами на майбутнє себе, своїх дітей, своїх предків. Так, я не помиляюся. На майбутнє своїх предків, своїх дітей і вас. Обіймаю. Обійміть і ви один одного своїми серцями віднині і навіки віків. Людство має змінитися і змінається вже. Дякую, дякую, дякую.